È un ragazzo d'oro. Adesso anche su tutti questi social. E le parole di Vincent.
У інтернеті хтось вічно кимось прикидається. Дорослі малолітніми, малолітні дорослими, чоловіки жінками і навпаки. Одні це роблять з метою отримання доступу до помаранчевого Ютубу, інші шифруються від кіберсталкерів, а дехто має на меті щось огидне. Вінсент Пліккі, італійський контент-мейкер, не прожив і чверті століття. У інтернеті, зокрема у TikTok, його знали як інквізитора, стрімера та педохижака. У 2023 році в інтернеті про інквізитора розповсюджувалася дивна інформація, буцімто він домагався до неповнолітніх. Ці твердження підтверджували скріншотами переписок, і хоча багато хто підтримував ці звинувачення та поливав Вінсента хейтом, іншим здавалося, що у справі щось нечисто. Слухай, не хотілося починати цю тему. Це точно не персональна атака на тебе, але модераторів сервера сповістили про деякі проблеми. Хтось прислав скріншоти переписок, які виглядають зовсім ненормально, але нам здається, що це не повна історія. Тож ми вирішили запитати тебе, щоб мати більше контексту. Ми не збираємося нічого робити поки що, просто хочемо знати, як ти бачиш цю історію. Написав один з модераторів сервера у Діскорді Вінсенту. Що ж, детективи, час взятися, ну ви знаєте за що. Монтажерка. Вінсент Пліккі був великим фанатом двох франшиз – Call of Duty та «Зоряні війни». Тож, коли TikTok почав набирати обертів, Вінсент вирішив поєднати свої захоплення. Він вигадав персонажа – інквізитора. Персонаж так зайшов глядачам, що скоро аудиторія Вінсента почала налічувати сотні тисяч користувачів. TikTok та стрімінг стали для Вінсента новою роботою мрії. З часом з'явилися спонсори та прямі контракти з брендами. Щоправда, аудиторія чекала від інквізитора щоденного контенту, і він з радістю його створював. Будь-хто, для кого створення контенту в інтернеті стало роботою, знають, що у голові завжди звучатиме одна й та сама думка. Якщо я зупинюся, аудиторія від мене відвернеться, а алгоритми поховають мій канал. Довге відео неможливо створити з нуля за день, хіба що це присвоєння собі чужої роботи. Та Вінсент хотів створювати оригінальний контент, тож він вирішив найняти собі помічника у березні 2023 року. Заковика була в тому, що Вінсент нікого не шукав. До нього звернулася дівчина на ім'я AJ, 20 років. Вона й запропонувала хлопцеві свої послуги.
За перші кілька тижнів співпраці AJ проявила себе ну дуже добре, а у спілкуванні здавалася дуже приязною. 25 березня Вінсент, який до того зберігав анонімність, розкрив дівчині своє обличчя та справжнє ім'я. Він довіряв їй. AJ стала другою людиною, з якою в інтернеті Вінсент поділився своєю таємницею. Наступного дня сталася переписка, яка пізніше витекла у мережу. AJ, Тескіо, як же я тебе люблю. Пізніше виявилося, що Вінсент написав це після того, як AJ швидко та якісно змонтувала для нього нове відео. Майже доробила. Накину тільки шейк, але це швидко. Дякую, дорогенька. Роби скільки треба. Відправляй, коли захочеш. Бро, типу, що? Я на тобі жонюсь. Переписка була досить, ну нехай буде, фамільярною. Чи це були просто дружні приколи? Як часто ви стикалися з чимось подібним у робочих чатах чи у живому спілкуванні? Однак навіть якщо там і були нотки флірту, AJ була повнолітньою. І, здавалося, була не проти, адже й сама фліртувала з Вінсентом. Наприкінці березня Вінсент дізнався, що увесь той час AJ брехала йому про свій вік. Їй було зовсім не 20, а 17. Також виявилося, що на окремих серверах Діскорду AJ заробила собі скандальну славу, навіть добивалася відміни інших контент-мейкерів за такими ж обвинуваченнями. Відтак Вінсент вирішив, що їм варто припинити спілкування та почав дистанціюватися. Він продовжив випускати відео кожного дня, але вже самотужки. До вересня 2023 року здавалося, що життя Вінсента було цілком звичайним. Проте 16 вересня дехто з нікнеймом Текіла зв'язався з хлопцем. Вона написала: «Боже мій, привіт, я люблю тебе. Окей, давай зустрічатися. Шуткую». Спочатку Вінсент ігнорував ці повідомлення, пізніше Текіла знов йому написала, відправивши кілька сумних смайликів. Цього разу хлопець відповів: «Ти мала спершу запитати, перш ніж писати мені у приватні. Ой, вибач, може познайомимося? Ніт. Чого? Я ж не малолітка. Не зацікавлений, пробач». Вінсент вже не довіряв людям з інтернету. Він чітко дав зрозуміти, що не зацікавлений у таких контактах. Однак більше запитань викликає те, чому незнайомка так різко й зненацька зазначила, що вона доросла. Пізніше викрилося, що під ніком Текіла ховалася та сама AJ, і вона розпускала оманливі плітки про Вінсента, як от, наприклад: «Ви ж знаєте, що він педофіл, так? У мене багато пруфів». Після цього з Вінсентом зв'язалися модератори серверу у Discord. Коли модератори звернулися до Вінсента за поясненнями, виявилося, що хлопець не знав про справжній вік своєї монтажерки. Його слова були вирвані з контексту, і загалом він просто був ввічливим та приязним. І спілкувався він з нею так, тому що спілкувався так з усіма.
У ході бесіди виявилося, що людина, яка звинувачувала Вінсента, звинувачувала у тому ж і іншого косплеєра – Крейка. І за дивним збігом обставин атака на Вінсента почалася тоді, коли він відмовився від послуг AJ. Для загальної канви у Італії вік згоди 14 років, повноліття 18. Вінсента таке звинувачення неабияк здивувало та налякало. Він чудово знав, що суспільство не повірить йому, бо завжди простіше відмінити когось, аніж копатися у інформації. Незважаючи на те, що хтось міг просто побачити коментар та повірити. Дівчина ж сказала, що має докази, хоч і не показала їх. Гірше те, що якби він почав виправдовуватися, усі б ще більше повірили у те, що слова незнайомки з інтернету правдиві, тому що виправдовуються тільки винні. Тож Вінсент вирішив запитати у AJ прямо, і вона відповіла.
Я ніколи не казала, що ти педо. Я щойно приєдналася до сервера і побачила тебе. Я згадала про тебе. Я ніколи не казала, що ти педо, Вінсенте.
У відповідь Вінсент відправив AJ скріншоти її дописів, на що дівчина знов почала відбріхуватися.
Я ніколи цього не казала. Я майже не була сьогодні в онлайні. Почекай, не може бути. От бляха! Діана у моєму акаунті. Я забула змінити пароль. Бро, почни жити.
Відповів Вінсент. Вочевидь, AJ намагалася зруйнувати інтернет-кар'єру Вінсента і дуже невміло це приховувала за брехнею, вигаданою на швидкоруч. Ба більше, вона почала стверджувати, що хоче бути друзями, та продовжила писати повідомлення Вінсентові.
Я не хочу з тобою сходитися, просто дружити. Я не фанат того, як ти повелася, якщо чесно. Що? Буде дуже добре з твого боку, якщо ти припиниш мені писати. Блін, та що я зробила? Інквізиторе, сподіваюся, ти прочитаєш. Ти мене знаєш. Ти точно знаєш, хто я. Я б ніколи тебе не зливала, Тескіо. Я Джей-Джей, твоя монтажерка. Я хочу просто спілкуватися знову. Усі говорять про тебе, що ти робиш усяку діч. Хто? Що я зробила?
Вінсент чудово знав, що AJ брехала йому до того. Він знав, що вона розпускала про нього плітки. Він знав про її репутацію у Діскорді. Тож він не довіряв дівчині.
Краще, бляха, виправ усе. Що сталося, можеш пояснити? Тескіо. Будь обережна з тим, що ти говориш. Що я говорю? Ти навіть не кажеш, що я сказала. Тескіо, я просто сумую за тобою. Я сумую за нашими розмовами.
Відміна. Чому AJ сама напросилася у помічниці до Вінсента? Чому від самого початку брехала про свій вік? Чому розпускала плітки про нього? Може здатися, що це усе було спланованою операцією заздалегідь.
Мабуть, тому що так і було. AJ зустрічалася зі старшим хлопцем. У мережі він підписувався як «Tito is acting badly». Тіто також був тіктокером і також був косплеєром. У березні 2023-го, коли AJ влаштувалася до Вінсента монтажеркою, Тіто залучений до її плану ще не був. Поки що. Однак коли AJ ввела хлопця в курс справи, саме він вигадав, як подати слова Вінсента таким чином, щоб його скомпрометувати. Переписки Вінсента з AJ були відредаговані таким чином, щоб здавалося, що Вінсент домагається дівчини, щоб Тіто приревнував. Пізніше переписки Тіто та AJ з'явилися у інтернеті.
Що ми, бляха, будемо робити? Це не питання життя чи смерті. Ось що я хочу, щоб ти зробила. Продовжуй фліртувати з ним. Побачимо, куди це зайде. Якщо стане сексуально, я його зіллю. Нам потрібно більше кращих пруфів. Хіба цього не багато? Кицю, нам потрібна причина, щоб його відмінили. Флірт – це одне, а секстінг – то зовсім інше.
А це означає, що повнолітній хлоп використав свою неповнолітню дівчину для того, щоб вона розвела іншого повнолітнього хлопа на сексуальну переписку, аби зламати тому кар'єру. На додачу, неповнолітня дівчина сама маніпулювала своїм повнолітнім хлопом, щоб той так вчинив. Такі от підліткові ігриська. Однак у жовтні до негативного шуму, який спровокували Тіто та AJ, долучилася інша блогерка – тіктокерка на імення Кігенс Маск. Тіто та AJ звернулися до неї з інформацією, яку буцімто зібрали з проханням допомогти у розповсюдженні. Кігенс Маск, як виявилося, не перевіряла отриману інформацію. Для неї це був просто інформаційний привід та легкий хайп, який їй принесли на тарілочці. Сфабриковані скріншоти Кігенс Маск розповсюдила як доказ того, що інквізитор був хижаком. Дівчина, як популярна блогерка, змогла досягнути більшого розголосу, аніж Тіто та AJ. Так часто буває, тому що люди схильні вірити тим, у кого велика аудиторія. На щастя, блогерці повірили не всі. Тож, коли Кігенс Маск отримала порцію хейту за те, що не перевірила інформацію, вона заявила, що на деякий час піде з TikTok та залягла на дно. З одного боку на Вінсента також посипалися численні обвинувачення у тому, чого він не робив. Спершу Вінсент вирішив закрити свій акаунт у Інстаграм. Найагресивніші коментарі йому залишали саме там. Проте напади на хлопця не припинилися на тому, тож він вирішив перестати завантажувати відео й до TikTok. До того моменту інквізитор регулярно завантажував відео та виходив у ефір, але тепер він зник.
За кілька годин до опівночі 9 жовтня 2023-го інквізитор запустив стрім, як робив це безліч разів до того. Щоправда, вперше він запустив трансляцію після тривалої перерви. Прихильники та не лише вони очікували отримати відповіді на запитання, однак побачили дещо інше. Інквізитор у прямому ефірі продемонстрував свої останні секунди життя з мотузкою на шиї. Серед глядачів того жахливого стріму була й сусідка хлопця, яка проживала в одній з Вінсентом та його батьком будівлі. Побачивши, що відбувається, вона кинулася до помешкання батька Вінсента, Матео. Батько стукав у двері сина, але ніхто не відчинив. Тоді Матео вліз у квартиру Вінсента через балкон, виніс скляні двері та кинувся до сина. Було вже занадто пізно. Коли на місце подій прибули медики, Матео досі намагався реанімувати Вінсента. Новини розлетілися хутко. Прихильники інквізитора виливали усю свою лють на тих, хто розповсюдив неперевірену інформацію про хлопця, на AJ, Тіто та Кігенс Маск. Після того Тіто записав ряд відео, у яких розповів про свій погляд на історію. Буцімто він знав про проблему Вінсента лише з березня, тому що дівчина Тіто розповіла йому про все. Нібито у вересні AJ та Тіто вирішили розкрити про Вінсента правду, якою вони її бачили. Тоді Тіто довго повторював, що усе, чого він хотів – вивести злочинця на чисту воду, і щоб його дівчина дістала більше доказів, а не фліртувала чи зваблювала Вінсента. Хоча переписки свідчать про інакше. Що найцікавіше, Тіто заявив:
Я людина Божа, мені не подобається руйнувати життя людей. Я ніколи не хотів руйнувати життя людині.
Вірю, я повірив. Також він сказав, що його дівчина ну дуже-дуже шкодує про те, що так сталося, хоча сама AJ ніколи відкрито не вибачалася. На додачу до того Тіто заявив, що не розуміє, чому його дівчина намагалася злити Вінсента. Кігенс Маск також отримала шквал ненависті за свої дії, проте вона не просила вибачення за них. Вона просто виправдовувалася, немов би то хотіла лише вивести на чисту воду хижака, навіть після того, як стало відомо, що це все був наклеп. Вона навіть створила допис з наступним текстом.
Все, що я зробила, це вказала на хижацькі дії з боку інквізитора. Перегляньте мої тіктоки. Я ніде не казала нічого, окрім факту, що це було дивно, та як він говорив з та про малолітніх. Те, що зробила AJ, неправильно, але його дії це не виправдовує. Я використала це, щоб підняти обізнаність, і використала його як приклад. Я ніде не казала, що хочу, щоб він постраждав.
Мене особисто найбільше тут цікавить фраза «перегляньте мої тіктоки». Так, дійсно, блогерка не закликала до розправи над Вінсентом, однак їй було дуже добре відомо, що маніпулятивні заяви в інтернеті часто призводять до кібербулінгу, відміни та розправи. І дуже рідко це закінчується по справедливості.
Нагадаю вам про справу Лосі Амау. Ейджей, наскільки мені вдалося встановити, досі мовчить. Невідомо навіть, чи притягнули її та її хлопця до відповідальності за наклеп та створення передумов для позбавлення себе життя. Однак пізніше приватну інформацію та зображення Тіто злили у інтернет. Після смерті Вінсента Матео дав декілька інтерв'ю. Він був здивований, на скількох людей контент Вінсента вплинув. Глядачі писали, що веселий та кумедний контент інквізитора врятував їх від негативних думок. Однак Вінсент не зміг врятувати себе, казав Матео. Те, що зробили з Вінсентом, це був не просто кібербулінг, це був наклеп, серйозне звинувачення, і проблема у тому, що довести правду набагато важче, аніж вигадати брехню. І це була брехня, бо винні самі у цьому зізналися. Коли Вінсент закрив сторінку у інстаграмі і Матео запитав його чому, Вінсент не відповів, бо він не знав, як це пояснити. Однак всередині він уже зламався. Тож не варто вірити усьому, що говорять у інтернеті.